Студенти-відмінники будуть стипендіатами Івано-Франківської міської ради. Виплати передбачені для сотні найобдарованіших студентів за успішне навчання. Отримати їх зможуть ті, хто здобуває освітній рівень бакалавра та магістра. До 1 листопада виші повинні подати заявку про кількість студентів денної форми навчання. Потім буде визначено перелік кандидатів на призначення стипендії.
Ми ждемо і розраховуємо, що це будуть люди, які мають успішність і особливі якісь успіхи в навчанні, мають громадську, суспільну, відповідальну позицію, і в житті, яка проявлена в їхніх безпосередніх діях щодо їхнього життя в закладі і в громаді міста в цілому, в тому числі, які провадять правдиву, підтверджену, фактичну волонтерську діяльність. Я думаю, це також буде мати важливе значення. Ті, хто популяризують спорт, здоровий спосіб життя, проукраїнську відповідальну дієву позицію.
Отримати винагороду зможуть лише студенти-відмінники, які навчаються у вишах 3 та 4 рівня акредитації. Розмір щомісячної стипендії для успішних студентів становитиме 2,5 тисячі гривень. В Івано-Франківській мерії вважають, це неабиякий стимул вчитися на відмінно.
Та документальна підстава, яка необхідна для прийняття рішення і об'єктивного підходу в цьому, вона включає подання на призначення стипендії, інформацію про студента і відповідність критеріям, тобто там буде встановлена форма, вона буде зручна, зрозуміла і вичерпна. Інформація про призначення студенту інших стипендій, тобто або не призначення, ми хочемо мати підтвердження, що особа не отримує інших стипендій. Ми будемо старатися в цьому також сприяти. Тут не треба буде якусь там велику процедуру проходити, щоб підтвердити. І витяг з протоколу засідання вченої ради навчального закладу про висування кандидатів на призначення стипендії закладом і ідентифікаційні документи.
В кінці року профільна комісія затвердить перелік студентів-стипендіатів міської ради, які отримують винагороду за успішні здобутки у навчанні. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.